Потім ви пересаджуєтесь на електричку. Всім начхати на те. На жаль, я туди не потрапив. Один з перших фільмів про Дракулу. Фільмом, які знімалися саме тут. Усім агой, VladHamster, і позаду мене замок, про який ви, скоріш за все, ніколи не чули. Оравський град. Як бачите, там красиво. Тому заварюйте чай або робіть собі каву і let's go зі мною. Про транспорт до Оравського замку ви можете дібратися декількома способами, а саме там автобусом, поїздом. Я їхав поїздом, бо це безкоштовно, знову ж таки. Привілеї для студентів Словаччини. Безкоштовні квитки. Але хочу вам сказати, що коли ви берете безкоштовний квиток, у вас нема місця. Щоб було місце, треба заплатити 1 євро. Добрався сюди з однією пересадкою, а саме в Кральовані. Ви спочатку йдете <laughs> на поїзді, а потім ви пересаджуєтесь на електричку, яка вас веде до Оравського замку. Ось він позаду мене. А це Оравський подзамок, містечко, в якому знаходиться цей дуже красивий град. Квитки до замку коштують звичайні 9 євро, зволені, студентські, дитячі коштують 4,50. Також у замку просто так не можна фотографувати, відео знімати, треба платити. Щоб фотографувати, ви платите 3 євро, щоб відео 5 євро. Я заплатив тільки 3 євро за фотографію, але я робив усюди відео. Но я вам так скажу, що ви можете спокійно і фотографувати, і відео знімати, і без бумажечки, що типу ви заплатили 3 євро за фото. От, тому що всім начхати на те, чи є у вас дозвіл на фото, чи немає. Замок будували з 13 століття по 17, і тут є велика кількість архітектурних стилів від романіки до бароко. На жаль, тераса у стилі бароко зараз замкнена. На жаль, я туди не потрапив. Так, зараз майже усі тераси у замку закриті. От, вони відкриті влітку, навесні вони відкриті. Вас зустрічають ворота, і які вас ведуть до головного подвір'я замку, де розташований палац Турзо та каплиця. На жаль, вони закриті. Вони відкриті у літні часи, а саме це з березня по жовтень. Далі вас зустрічає знову ворота, сходи. Якщо будете звертати наліво, то вас зустріне така біла пані. Здоровались з нею, пішли далі. Ми бачимо кімнату питок. Як в замку і без кімнати з питками. Ну, неможливо, так? Так. І в Оравському замку теж таке є.
Далі ви йдете по сходам і заходите в палац. Нарешті ми з вами бачимо ці помпезні палати і так далі. Але вони не настільки помпезні, тому що вони середньовічні. Найцікавіше в цьому замку це не те, що він там побудований, якісь архітектурні стилі. Ну, звісно, якщо вам це цікаво, мені це, наприклад, цікаво, то це класно. Але, от, наприклад, любителям кінематографу цей замок буде цікавий тим, що тут знімали один з перших фільмів про Дракулу «Носферату. Симфонія жахів». Так, щоб ви розуміли, фільми про Дракулу один з найперших знімали не в Брані в Румунії, де знаходиться той самий замок Дракули, а знімали саме тут, в Оравському замку. Така правда життєйська. І цей фільм зняли набагато раніше, аніж американський фільм «Дракула». Там є ще декілька кімнат, але вони теж замкнені, відкриті влітку. Висновок: приїжджайте сюди влітку або навесні. Найстаріша частина замку. Ви думаєте, мабуть, що там є рицарські палати якісь, я не знаю. Ну, щось таке зв'язане з середньовіччям. Ні, там цього майже немає. Зате там є велика кімната, присвячена фільмам, які знімалися саме тут, у Оравському замку. Також була новина у 19-му році, що Netflix буде знімати фільм про Дракулу саме тут, в Оравському замку. Так, ну що, магнітик отакий з Носферату коштує 3 євро. Ну, ці поцікавіші вже магніти, і вони коштують 3,50 і більше. От так от. Ой, ну там вообще піпець. Є декілька місць, з яких ви можете сфотографувати Оравський замок, а саме це на мості. Також є ще один майданчик, про який не так багато вже людей знають, які сюди приїздять. От мост. І заворачуємо сюди. Йдемо прямо, прямо, поки не побачите серце. Так, це дорога до мосту. А оце ще один видовий майданчик на град. Ще одне місце, де ви повністю зможете сфотографувати град.
Ну що, друзі, мені здається, що дуже класно закінчувати відео там, де й починав, а саме біля Оравського граду. Тому, якщо вам подобається такий контент, робіть вподобайки, дивіться мої інші відео та підписуйтесь на мій канал. А я кажу вам bye!